Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося створювати три де-зображення будинку. Почнемо з того, що поставимо в центр екрана куб. Але трошечки його змінимо, зробимо ширшим, тому що такі будинки дуже рідко бувають прямо геть у вигляді куба. Так, трішечки його піднімемо, щоб він був над площиною. Так, готово. Наша задача полягає в тому, саме тут складне, в тому, щоб правильно розрізати, зробити розрізи. Для цього натискаємо ось на оцей квадратик і ось оцей ніж. І тут треба запам'ятати, якщо ми хочемо, щоб у нас отак вертикально різалася, розрізалася наша площина, треба тримати курсор як можна ближче до верху. От дивіться, поставили. Так, тут у нас будуть двері, тому недалеко я ставлю, роблю ще один. Так, хвилиночку. Так, а, нажати на ніж треба було. Натискаємо на ніж, зробили. Тепер тут поряд буде вікно, тобто нам треба зробити ще розріз. Два вертикальних, два горизонтальних. Натискаємо. Тут у нас буде вертикальний розріз один, вертикальний розріз другий. І тепер треба горизонтальний. Горизонтальний, якщо нам горизонтальний, то треба до вертикальної стіни як можна ближче. Я підводжу сюди, ось у нас один розріз. Так, і ось розріз другий. Так, трохи невдало. Давайте ще раз його. Так, вертикальний. Так. І горизонтальний один, горизонтальний другий. Що з ними робити далі? Треба ще раз натиснути на оцей куб із виділеною гранню. Дивіться, натискаю його. І тепер нам можна виділяти будь-яку грань, яку ми хочемо вирізати, стерти або ще щось з нею зробити, або деформувати. Так, ну давайте почнемо з дверей. Нам треба оці два, два квадратики вирізати. Я їх виділив, я на них просто натиснув і нажимаємо на цей хрестик. Все, бачите, двері у нас прорубані. Тепер натискаємо тут, нажимаємо на хрестик і тут вікно утворилося. Точно так само, ну, з цього боку просто можна одразу зробити е, вирізання двох вікон. Буде у нас вже, щоб ми тут нічого не змінювали, одне вікно більше нехай Так, щось ми зайве зробили. Так, підміна. Так, одне вікно більше. Інше. Таке ж теж буває в будинках менше. Так, і тепер треба зробити ще на цих двох гранях розрізи. Натискаємо на цей ніж. Нам треба вертикальні розрізи, тому підносимо курсор до верху. Один раз. І тут другий. Так, нажимаємо на цей кубик з гранню. Грань у нас виділилася, вирізали тут, розвертаємо. Так, і так, щас, щас, щас ми його трошки зменшимо. Я на комп'ютері, тому мені не так зручно, як буде вам. Сподіваюся. Так, натискаємо і вирізаємо ось тут вікно. Все. Перевіряємо. Є вікно, є двері, ну, місце для дверей. Залишилося змінити колір, щоб воно вже було схоже щось. Так, насправді будиночок, ну, нехай він буде такий. Ось такий. І Reflection, властивість Reflection поставимо. Так, Reflection, не моргай. Так. Ось такий. Прекрасно. Так, чому. О, тепер нормально. Настав будиночок нормального. А, чому він не зовсім нормально виглядає, хоч і не розфарбований, але ці лінії залишились, тому що треба натиснути перший квадратик, і тепер уже тут не буде ніяких виділень, буде звичайний нормальний будинок, звичайні стіни. Залишилося додати дах. Це просто. Ми додаємо піраміду, ми її підіймаємо, скільки нам потрібно. Так. І трішечки деформуємо по потрібним нам параметрам. Так, тут є, тут є, і, мабуть, трішки треба зсунути. Перевіряємо. Ну, наче нормально. Можливо, дах зробити чуть меншим, не таким високим. Так, ну, комп'ютер не дає мені це зробити. Отак. Так, все. Залишилось зафарбувати дах. Для цього обираємо його і нажимаємо матеріал. Color. Дахи роблять або зелені, або червоні. Мені більше подобається червоний. Якщо використати ще властивість Reflection, можна тут, дивіться, отак дуже гарно виділяє.
Так. Все, зображення готове. Його потрібно зберегти, записати. Назвемо його, наприклад, Home. Так, обов'язково на англійській мові. Так, у мене там вже було Home, буде Home один. Записали, після цього цей будиночок попаде в вашу галерею, який ви мені і надішлете. Дякую за увагу. До побачення.